Всім мур-мур-мяу, з вами кіт Мяус. Якщо ви грали в Rainbow Friends Roblox і пройшли гру, вам може бути цікаво, чи буде друга частина. Сьогодні я розповім вам про все, що знаю на даний момент і про те, чи можуть гравці чекати на другу частину. За останні кілька років ігри в жанрі жахів та трилерів вибухнули в Roblox і продовжують набирати популярності. Rainbow Friends була запущена дванадцятого липня дві тисячі двадцять другого року і відразу ж набрала базу з більш ніж двадцяти тисяч гравців. З моменту свого запуску він щодня росте і продовжує досягати нових вершин. У першому розділі розповідається історія про те, як під час шкільної поїздки звернули не туди і опинилися в місці під назвою Дивний світ, яке має бути тематичним парком. Натомість ви опиняєтесь в пастці в будинку різнокольорових монстрів, де ви повинні уникати монстрів і виконувати завдання, щоб таємнича червона людина з великими очима змогла втекти. Перший розділ займе близько двадцяти п'яти хвилин, щоб виконати всі завдання та пережити ночі. Ви не отримаєте щось надзвичайне за успішну втечу, крім значка досягнення. Rainbow Friends – одна з найскладніших хорор-квестів цього року, так чи можна очікувати другу частину? Упс. Хоча Rainbow Friends все ще дуже нова гра з новими гравцями кожен день. Офіційних новин або оновлень про другий розділ не було. Розробник Rainbow Friends Fragment Games складається всього з двох осіб, як зазначено в біографії гри. Вони не дуже активні та не публікують багато оновлень, тому важко сказати, що буде далі. Однак, враховуючи популярність гри з моменту її запуску, було б розумно, що зрештою вийшла друга глава гри. Як я вже згадував, офіційної інформації поки що немає, але найбільша підказка, яку ми маємо, це фінальні титри гри, коли ви проходите її. Таємничий червоношкірий чоловік, який кинув вам виклик, згадує, що все скоро стане набагато божевільнішим. Схоже, що розділ два може бути тут раніше, ніж ми думаємо. На цьому все. Як завжди, не забувайте поставити хвостик пістолетом, нашкребсти підписочку та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити моє слідуюче відео. Па-па!